Повітряно-десантної бригади місто Дніпропетровськ, 79-ї окремої аеромобільної бригади місто Миколаїв, 73-го морського центру спецпризначення Очаків та 1-ї окремої бригади морської піхоти до участі в незаконній так званій антитерористичній операції. В період з 23 по 26 лютого поточного року слідчими територіальних прокуратур розпочато 18 кримінальних проваджень про вчинення в період з 20 листопада по 19 лютого неправомірних дій та перевищення влади працівниками правоохоронних органів стосовно учасників протестних акцій. З них у Волинській області під керівництвом прокуратури Волинської області 5 проваджень, в Запорізькій 2, Полтавській 4, Тернопільській та Черкаській по 2, Сумській, Харківській та Херсонській по одному провадженню. Ще 8 кримінальних проваджень розпочато про вчинення кримінальних правопорушень військовослужбовцями. Зокрема, з них Головним управлінням за додержанням законів у воєнній сфері Генеральної прокуратури України розпочато 2 кримінальних провадження, Прокуратурою Західного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері також 2 провадження, Прокуратурою Південного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері теж 2 провадження та Прокуратурою Центрального регіону України також 2 провадження. На цей час до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом діяльності організації «Оплот» в місті Харкові внесено інформацію про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 260 Кримінального кодексу України, тобто створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. З метою якнайшвидшого і якісного проведення розслідування цього провадження створено слідчу групу, яка на чолі з процесуальним керівником працює в місті Харкові. Щодо закриття проваджень стосовно учасників мирних зібрань. Верховною Радою України 20 лютого 2014 року прийнято постанову номер 740 про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі людей. Ця постанова стала правовою основою повернення кримінального переслідування учасників масових акцій протесту, що розпочалися 21 листопада 2013 року у конституційне русло і підпорядкування його принципам верховенства права. Всього за період з 21 листопада 2013 року до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено понад 300 кримінальних проваджень, в яких підозру було оголошено більш як 400 громадянам. До кінця сьогоднішнього дня всі ці провадження будуть закриті.
Щодо розслідування кримінальних проваджень Службою безпеки за фактом захоплення приміщень Міністерств аграрної політики та продовольства, а також Міністерства енергетики та вугільної промисловості України. В цьому провадженні було повідомлено про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 258 Кримінального кодексу України терористичний акт Данилюку Олександру Володимировичу та й оголошено його в розшук. За результатами досудового розслідування прокурором кримінальне провадження сьогодні закрито в зв'язку з відсутністю в діях Данилюка та інших осіб складу цього злочину. Відповідно, розшук Данилюка припинено. На виконання постанови Верховної Ради про звільнення політв'язнів з пенітенціарних установ звільнено.